Привіт всім, рибаки! Привіт всім, хто завітав на мій канал Рибацьке щастя, друзі. Не подумайте, що це пізня осінь або зима, січень, лютий місяць. Це квітень, друзі. Весна. Другий місяць весни, а зима нагадалась, що вона повинна нам дати трохи снігу. Ну нічого. І це ми якось переживемо. Це не саме страшне. Дивлюсь, не було я пару днів на риболовлі, а в зв'язку з цими дощами, снігами вода піднялась, стала таку більш мутною. Як це вплине на риболовлю? Ну, блін, важко сказати. Знаєте, що люба зміна рівня води, чи то вода піднялась, чи то вода впала, на рибу впливає не дуже добре. Переважно в таких випадках вона не хоче бути активною. Так що, але що поробиш, як я вже приїхав, я вже мушу спробувати ці дві години. Я походжу, покидаю штучні приманки, спробую половити щуку. Сніг собі падає. Вітер, правда, такий поки що помірний. Температура плюс два. Зранку було мінус два градуса.
Походжу берегом, покидаю. Спробую хоча б удар відчути. Хоча б малесенький контакт з якоюсь рибою, вже не говорю за щуку. Ну, мабуть, мабуть, буде не дуже важна риболовля на рахунок риби. Але риболовля уже суперова, тому що я тут. По комплекту, друзі, взяв сьогодні прогулятись, провітрити інквізитора вісімсот тридцять другий М, ріст два п'ятдесят один, тест шість двадцять чотири. Кутушечка Shimano Sedona двадцять три. Четвертому чотирьохтисячка, передатка чотири і сім до одного. Шнурочок Golden Cage, Sprinter, решітка шість, діаметру в міліметрах нуль дванадцять і вісім. Металевий поводок, така бльосінка старенька, ржава, атом поки що поставив. Остання риболовля я рибалив на Select Zander, ріст два сорок, тест такий самий шість двадцять чотири, як в інквізиторі. Ну, взяв його, тепер покидав пару раз. Ну, зразу відчутно, що він такий більш жорсткий спінінг. Закиди ним робити важче, в закид треба вкладатись. Шнурочок точно такий самий стоїть, як на Зандері від Селекта. Ну, кутушечка друга. Ріст такий, тут два п'ятдесят один, в Зандері два сорок. Але ним кидати легше, не так треба вкладатися в закид. Покидаю, зараз попробую. Якщо таки мені не дуже сподобається ним кидати, то я піду в машину, візьму Зандера. Ну, це не точно. Ходити теж не дуже охота наганяти кілометражі просто так. Покидаю. Якщо буде щука, то буде супер-пупер. Некомфортно рибалити, вітер прямо в лице, сніг також. І нема, в принципі, місця такого, щоб заховатися, щоб він не дув прямо в ніс.
Ну що, хвилин тридцять п'ять сорок я вже ходжу, кидаю. Різні приманки вже пробував. І джерк, і силікони, і колібалки, білі, жовті. Тепер поставив яскраву таку салатову, ядовиту таку. Поки що нуль. Нема риби. Йо-моє, оце я проїхався, йоперний театр. Блін, дамес. Скупався я в болоті капітально. Ух, йо-моє. Так, треба митися. Це жестяк, чорнозьом, торба. Вся бочина, штани, куртка, все повністю. Ой, блін. Буде велике прання, друзі. Будемо прати рукавицю. Для початку рукавицю. Від цієї чорної глини. Хоча б від великого. А, вдома вже буде в чистому. З порошочком. Так. Рукав, йо-моє. Ну, це то, що я бачу, не хочу ще куртку знімати, зараз буду бачити. Буду мити ще куртку. Так. Йолки-палки. Це торба. <laughs> Шок-контент, йоханий бабай. Ух, блін. Так можна було щось і переламати в собі. Блін, дамес. Ех. Кажуть, що рибалка це безпечно. Немає екстриму. Угу. Справді. Грязний зараз прийду додому, йо-моє.
Ну давай ще щука влупила би така десять плюс. Пірвала би все нафіг. Я би не сміявся. Як не було, так і нема. Ні одного удара, ні одного контакту з рибою я не мав. Є ще в мене година часу, мабуть. Йду в напрямку до машини, буду пробувати берегом в різних місцях. І на цьому буду закруглятись. Ух ти, йолки! Та ти що? Покльовочка. Я не вірю. Ну я в натурі не вірю. Невеличкий щупачок, але взяв. Дрібнесенький взагалі. Малюк. Що ти? Ти що спопутав педалі, хлопче? Ха-ха. Але дякую тобі і за це, який він подертий. Після нересту. Це взагалі скільки? Грам п'ятсот він має. Фу-фу. Так і піймав щуку, йо-моє. А ну, чекай, не феркайся, друже. Друже щупак. Подертий такий в шрамах. Ха-ха-ха. Красунчик. Йди, красунчик, гуляй, підростай. Ух. Я відчув удар, я не повірив. Перший контакт і риба. Ха-ха-ха. Чарівно. Не задурно я впав. Якийсь щупачок. Малесенький, чи це так? Була одноразова акція.
Рибний бог мене, друзі, рішив порадувати, щоб я таки не думав, що взагалі нічого не клює, не ловиться щука. Дав мені того малесенького щупачка. Дякую. Тоже приємно. Головне тут не впасти теж, бляха-муха. А тут що мені дасть рибний бог? Гарну трофейну щуку. Но це не точно. Потепліло ніби, чи то мені так жарко після того, як я проїхався на болоті. Так, друзі, то таки трохи потепліло, тому що сніг та не бачу. Менше його вже, як було, наприклад, півтори години назад. Можливо, трохи менше. Ну і супер. Весна все-таки. Весна. Не знаю, як я тут буду щуку витягувати, якщо вона буде. <laughs> Але вже пізно, я вже закинув приманку. Ну що, хто там каже, що щука завжди і на все кидається. Щуку піймати саме проще. Як? Просто щуку піймати, як ви думаєте? Пишіть, друзі, в коментарях, чи просто піймати щуку. Навіть тоді, коли є її тут в достатній кількості, взагалі нічого не хоче. Нуль. Один малесенький щупачок. Така сьогодні в мене рибалочка вийшла. Погода чудова ніби. Могло, могло бути все інакше, якщо б не, звісно, вода. Не активна сьогодні риба. І я так думаю, що на її активність вплинув рівень води, тому що він піднявся на сантиметрів двадцять, я думаю, точно.
І, мабуть, оце і зіграло не на користь рибакові, такому як я. Для риби це стрес. Чи то паде рівень води, чи він піднімається. Для неї все рівно стресова ситуація. І маємо результат. А результат що? Результат нормальний результат. Я таки щуку піймав. <laughs> Правда, дуже малесенько. Але є. Так що, друзі, рибалочку я завершаю. Вам бажаю всього найкращого. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на слідуючій рибалці. Я думаю, слідуюча рибалочка буде краще. Маю надію, що ці дощ, сніг закінчиться. Рівень води стане стабільним. І риба знову почне, почне рисачити по водоймі, шукати якоїсь здобичі. І заодно буде попадатися на мої штучні приманочки. Мене більше цікавить щука. Але, можливо, я ще й спробую на карасика вийти. Тільки потепліє, а то весна, не весна. Таке враження, що зима починається. Через пару днів приїду, побачу, як тут обстановочка. І все вам покажу. Всім пока, друзі. До зустрічі на слідуючій рибалці.